Я вас приветствую любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і Його словами: мир вам. Для продовження нашого служіння я буду ділитися Словом Божим, буду читати з різних місць. Перше місце, яке я буду читати, воно є записане в Псалмові 70, з першого стишка і ниже. Псалом 70, з першого стишка і ниже, п'ятого. На Тебя, Господи, уповаю, да не постыжусь вовек. По правде Твоей избавь меня и освободи меня, преклони ухо Твое ко мне и спаси меня. Будь мне твердым прибежищем, куда я всегда мог бы укрыться. Ты заповедал спасти меня, ибо твердыня моя и крепость моя Ты. Боже мой, избавь меня из руки нечестивого, из руки беззаконника и притеснителя, ибо Ты надежда моя. <clears throat> Ибо Ты надежда моя, Господи Боже, упование мое от юности моей. Ми видимо, що в тому тексту, який був зачитаний, ну, якби, тут йде якби основна ціль Давида у надежді, яку він покладає на Бога. І надежда, як ми видимо, вона має велике значення у кожного чоловіка, який є віруючими, невіруючими, но сама, <clears throat> то, але кожен чоловік, він має надежду, він має свою надежду. І сама надежда, вона має такі определенні значення для житті кожного чоловіка. І коли <clears throat> чоловік потеряє надежду, він теряє якби смисл свого чувствування, він теряє все у всьому. І у мирі говорять, що, і навіть в мирі є, що говорять, коли каже, надежда умирає посліднім. І доки ще ми маємо якусь надежду, то є ще якийсь смисл на цій землі щось жити, щось то. Но коли ми теряємо надежду, то вже не є такого ніякого смисла і нічого. І в мірі ще говорять, що і ми знаємо, і ми теж так, і може і говоримо, і що треба надіятися нам на лучше, щось на лучше. Не треба надіятися на недобре, не треба надіятися на якесь плохе, але треба нам надіятися на лучше. І ми надіємося на лучше, і наші годи проходять, і ми старіємося, і все, і то лучше воно не приходить, воно не збувається. І Соломон, він пише теж у Притчах Соломона, 13 главі, 12 стих. Соломон, він каже, що надежда, яка довго вона не збувається, вона томить серце. Коли вона нас не збувається, надежда, вона томить наше серце. І потому нам треба, нам, особливо як нам віруючим, треба надіятися не на все земне, але нам треба надіятися на Бога. Як Соломон, він каже: «Ти надежда моя, Господи Боже, уповання моє от юности моєї». От така надежда, на таку надежду ми маємо надіятися. І я би хотів подивитися, що Йов нам говорить у 31 главі із 24 стишка. Йов, він говорить тут такі слова. 31 глава, 24, 25 стих, де Йов каже: «Полагал ли я в золоте опору мою, говорил ли я сокровищу: ты надежда моя, радовался ли я, что богатство моє <clears throat> было велико, и что рука моя приобрела много?» Йов, он, ми знаємо, коли Йов, он говорив ці слова, коли він був іспитаний, коли лукавий, він там наносив на нього великі муки, страдання. І Йов, він каже, що в нього і не було не тільки тоді, ні доти, ні потім в нього не було ніякої опори, ніякої надіжди на золото, на багатство, ні на чого. Ми знаємо, що Йов, він мав надежду постійно на Бога, і Йов говорить ще такі слова, що я узрю Бога, я, мої очі, не другі очі, ні другого, ні чужого, но я, хоча Йов, він не мав надежди на те, що він буде вже жити, але він мав надежду на Бога, що він все одно увидить Бога. Що він увидить Бога і він буде з Богом. Надежду свою Йов, он не теряв, ну, не теряв перед Богом. І він не мав надежди на це земне, він мав тільки надежду на Бога. І буває, коли серед і віруючих говорять таке, що треба, ну, надіятися на щось лучше, треба надіятися на лучше. Но <clears throat> як ми видимо і знаємо, що Слово Боже, воно каже, що треба нам надіятися на нашого Бога. І І буває, коли ми теж, може бути, і віруючі, і такі люди, ми щось плануємо собі, якусь ціль, щось добитися, і ми надіємося того, наша надежда, що ми того доб'ємося, що ми то получимо, на що ми запланували, на що ми надіємося. І така надежда, вона согріває, вона согріває нас, і вона якби ободряє нас у тому. Но Слово Боже говорить нам не о такій надежді, о этой надежді, щоб ми щось тут на этой землі, в чому би ми надіялися. Слово Боже нам воно говорить о другій надежді. Надежда, яка є у Бога. І коли ми читаємо у книзі пророка Ісаї, <clears throat> 40 глава, там і книга пророка Ісаї, із 40 глава, із 27 стишка, там нам пише, у яку надежду ми маємо мати. І там пише так пророк Ісая: «Как же говоришь ты, Яков, и взыскиваешь, Израиль? Путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забыто у Бога. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь, Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, разум Его неисследим, но дает утомленному силу, изнемогшему дарует, Он дает утомленному силу, изнемогшему дарует крепость. Утоляются юноши и ослабевают молодые люди, падают, а надежда на Господа обновляется в силе, поднимают крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся». Тут ми видимо, Бог, якби сам Бог, Він говорить про Ізраїля, коли Ізраїль, він, якби то Яков, що він каже: як ти говориш, що діло твоє є забите, твоє діло не забите. І він там говорить, який Бог, якби, який сам Бог, він великий, який сотворив конці, і все, він не втомляється. І Бог говорить о тому, що утомляються ті, які не надіються на Бога, втомляються молоді, здорові юноші, люди, вони утомляються. Но ті, які надіються на Бога, які покладають свою надежду на Бога, вони не <clears throat> утоляються, вони поднимуть крилля, потекуть і не устануть ті, які мають свою надію на Бога. <clears throat> Ну, Бог говорить, діло твоє, ага, це не забуто. Так, надежда. І ми віруємо, і ми видимо ту надежду, яка вона була вже у Йова і Давида. Як Йов надіявся, Давид надіяв на Бога. І у Псалмові теж ми читаємо 60-му псалмові із 6 Стиха, де у 60-му стишку, у 61-му псалмові з 6-го стишка і ниже, де теж тут Давид говорить: «Только в Боге успокоится душа моя, ибо на Него надежда моя. Только Он твердыня моя и спасение мое, убежище мое, не поколеблюсь. В Боге спасение моє и слава моя, крепость моя, крепость силы моей и упование мое в Боге». Народ, надейтесь на Него в всякое время, изливайте перед Ним серце ваше, Бог вам прибіжище, Бог вам є прибіжище. Тут Давид теж він говорить о той надежді, яку він має, на яку він покладається, на Бога. І у 9-му стихові Давид, він говорить, уже обращається до народу: народ, надійтесь на Него, надійтеся на Бога. Во всяке время изливайте перед Ним серце ваше, Бог вам прибіжище. В 12-му стихові Давид говорить той сему псалмові: «Однажды сказал Бог и дважды слышал это я, что сила у Бога». Давид говорить, що Бог один раз указав йому, но він два раз чув то, що Бог казав, що тільки в Него сила, тільки на Него надіятися, тільки Він може помочи в любых обстоятельствах, які би у нас не були. Буває, коли віруючі, вони вже давно віруючі, мають вже якби такий опыт у тому всьому віруючі, і вони теряють теж свою, буває, коли вони теряють надежду, ту надежду, яку вони мали, на яку вони, може, не раз покладалися на Бога, у всьому покладалися на Бога, і вони теряють. І за <clears throat> таких людей, якби, теж нам Слово Боже пише, коли ми читаємо про Ілію, пророка Ілію, ми знаємо, як пророка Ілія, коли він був у потока, коли був тот голод великий, коли він там, де вода не пропадала, де він мав воду, води не було, тяжко було, трудно було за воду, все, і ворон там приносив хліб, м'ясо, годував його за ті годи, доки була та засуха. Далі ми знаємо, <clears throat> коли приносили жертву, коли приносили ті пророки, ті лжепророки, вони приносили жертву, і ту жертву Бог не приймав, і Ілія приніс свою жертву, коли полив ту жертву всю водою, все, облив, обкопав ями такі, то все було в воді, і коли Ілія молиться Богу, Бог учує, Бог приймає, попалив ту жертву, Ілія видить ті всі чудеса, то все, як Бог є із ним. І приходить невеликий час, коли Єзавель, вона, ну, вже говорить, що якби послала там, до нього дійшло, що Єзавель хоче убити Ілію, і Ілія, він теряє ту надежду. І Ілія, він, коли він пішов, і він лежить під деревцятям, він каже: «Господи, Отце, Господи, отці мої всіх побили, всіх віруючих побили, остався я, узьми мою душу. Чоловік, який видів, який надіявся на Бога, який вірував в Бога, який много Бог чинив через нього, робив якби таких чудес, і він потеряв надію. Коли він чув то, що його скають, щоб вбити, і він вже теряє свою надію на Бога. Один раз я чув таке свідчення одної циганки, як вона розказувала, вона була, чоловік її лишив, були діточки маленькі, там двоє або троє, мати хвора була. І прийшло так, що не було що їсти. Діти просять їсти, хочуть їсти, то не є що дати їсти. Все, руки опустилися, хоч і вмирай, не є що. І вона <clears throat> ніякої надежди у всьому мірі вже не є, ніякої надежди ні на що. Зима, не є де ні заробити і не можеш пойти, не можеш лишити діти, не можеш матір лишити хвору. І вона каже: "Господи, тільки надежда на Тебе, тільки Ти ще можеш і спасти мене, щоб прожити, щоб вижити". І вона ще то якби думає, або молилася вона то, і коли вона чує, хтось стучить у двері, вона відкриває, і <clears throat> приходять там віруючі. Вони, видно, може, і знали за ту сім'ю, може, вже й були десь і посіщали, і знали, як вони бідно ся так мають. І то прийшли віруючі, посітили, щоб і Слово Боже говорити, і принесли якісь подаруночки дітям, і принесли їсти. І вона каже, що з того <clears throat> моменту вона увірувала, вона стала, ну, служити Богу і стала якби віруюча, ходила, і вона так прожила. Надежда, видите, коли ми видимо, що коли через надежду, через таку надежду можуть люди якби справлятися, приходити і приходити до Бога. <clears throat> І много різних таких різних якби примерів ми можемо приходити, коли у этой надежді, і коли надіятися, і ми можемо, коли люди надіються не на лучше, а коли люди можуть надіятися на Бога. І апостол Павло нам пише у посланні до римлян, теж нам пише про надежду. У 15 главі, 4 і 13 стих, там апостол Павло нам пише такі слова: «И все, что написано было прежде, написано нам в наставление, чтобы мы терпением и утешением из Писаний сохраняли надежду». Тут апостол Павло, він говорить, що усе було написано прежде нам в наші наставлення, що як ми маємо наставляти, як ми маємо сохраняти надежду, яку ми маємо прийняти, то нам було написано в Слові Божому, щоб ми терпінням, щоб сохранити нам ту надежду, ми маємо мати терпіння, ми маємо мати втішення у Слові Божому, щоб сохранити нам ту надежду, яку ми маємо мати у нашого Бога. В 13 стихові апостол <clears throat> Павло пише, що Бог же надежды да исполнит вас всякой радости в мире, в радости мира в вере, дабы вы силою Духа Святого обогатились надеждою. Бог надежды, Бог же всякої надежды да исполнит вас в радості, що у Дусі Святому, щоб ви силою Духа Святого обновлялися постоянно у той надежді, у надежді на Бога. І Соломон пише в 23 главі <clears throat> книзі Соломона, в 23 главі ми читаємо 18 стих, Соломон так пише: «Потому что есть будущность, и надежда твоя не потеряна». То ми повинні надіятися на того, що у нас є та будущность, що ми будемо з Богом, що і ми вже якби є з Богом і будемо з Богом там вічно, і каже, тому є у вас будущность, і має бути надежда, і надежда, вона не має бути потеряна. І да благословить нас Бог у тому, щоб ми могли мати ту надежду, як ми чули про тих людей, які мали надежду, яку мали до кінця свого життя, вони мали ту надежду, вони її не теряли, вони перебували в тій надежді, щоб ми не теряли надежду, але були вірні нашому Богу до кінця нашого того земного життя. Нашому Богу да буде вічна слава. Амінь.
Амінь.